Які шляхи перед вами скоро відкриються? Подумайте про себе. Давайте спочатку дізнаємося, як вас бачить Всесвіт, в яких енергіях ви зараз перебуваєте, чи ваш це розкид. А, Аркан диявол. Зараз вас щось дуже сильно спокушає, але взагалі ви людина, яка а, зразу кидається в очі. Чому? Ну, тому що, по-перше, у вас дуже приємна зовнішність. Таку зовнішність називають диявольською красою. Тобто, неважливо, ви чоловік чи жінка мене дивиться, головне, що ви дуже гарна людина на вроду. А, вмієте досить добре розмовляти і забалакувати інших людей. Інші люди слухають вас, підкорюються вам. І ви знаєте, що у вас є такі, наче магічні здібності. Коли ви щось розказуєте людям, вони йдуть за вами, ви можете їх повести куди завгодно, вони все одно будуть вам довіряти і йти за вами. Така властивість а, впливати на розум інших людей через мову, через а, якесь таку невербальне, можливо, поведінку, очі, погляд магнетичний, знаєте, щось таке. А, Жінок дуже часто, тих, які сигніфікуються арканом диявол, називають відьмами. І навіть не розуміють, чому саме. Є якийсь магічний вплив на інших людей, але це не означає, що людина займається магією. Ні, просто енергетика настільки потужна, що ну, нічого іншого на думку якось людям не приходить, а, а, окрім як назвати вас або відьмою, або відьмаком, якщо це чоловік. Добре, то які ж шляхи перед вами скоро відкриються? <clears throat> Які шляхи перед вами скоро відкриються? Ну, дивіться, шляхи дійсно відкриваються. Бачите, лицар Пентаклів, який кудись іде, тобто дійсно відкриваються шляхи, але карти не зовсім хочуть вам розказувати деталі, бо виходить таємна жриця, а це зачасту, коли, коли карти не хочуть розкривати всі секрети і кажуть, почекай, ти все побачиш, все дізнаєшся згодом. Але, тим не менш, кое про що вони розказують. Це стосується відпочинку, це стосується відпочинку, який ви хотіли б мати і давно вже собі відмовляли в цьому відпочинку. Можливо, це буде якесь а, таке міроприємство, де буде багато людей, чиєсь весілля, чиїсь день, день народження, хрестини, щось таке, де збирається багато людей, приємно провести час, відсвяткувати, поздоровити когось. І е, саме це е, відкривається шлях у це, але не тільки. Щось відбудеться таке цікавого в цей час, таємничого для вас, сюрприз якийсь буде, і цей сюрприз буде приємним для вас.